Ноль. І всім привіт! З вами я Стас, сьогодні зі мною Олексій.
І всім привіт! З вами я, Олексій.
Тут можете попасти в біду і ви. Ну,
Так, і сьогодні ми граємо в хорор, хорор під названням е, Чучу Чарльз.
Ну це, це трошки вже стара. Ну, коротше, погнали сюди.
А хто не в темі, хто не в темі, е, це просто такий поїзд Чучу Чарльз. Він, він, ну, такий собі страшненький. Ну, е, я грав з Станіславом вже, ну, і для нас він трошечки не страшненький.
Не може ще світло виключитися, то значить треба с- швидко записувати.
Ага, і швидко проходити.
Нас з'їли, походу.
Все. Зараз ми залітаємо. О,
Ми їдемо.
Я буду за пістолетом сидіти.
І ми вже поїхали. Отак.
Так.
Ти щоб чуть-чуть через вже не вийшов.
Та, бо це буде дуже стрьомно. Цей, ми вже проходили, і в останній момент е, він просто вибіжав на нас з лісу і просто нас сожрав. І це була перша концовка.
І ще тут, дивіться, ми їдемо, і я так от скакаю, і він просто починає зупинятись. Прикольно скажу.
Угу.
Конечно.
Все.
Все, ми вже з нею поговорили. Ідемо.
Зараз я ще не го- поговорив.
Я, коротше, їду. Знайти золотий череп. Опа.
Так, давай їдемо.
Біп-біп! Там щось є, стоп. Фотографія потеряна.
Ну.
О, детальки!
О, фотографія. Стоп, фотографію нам треба е, брати.
Е, у нас ще не береться, у нас просто такого ж завдання немає. Ми потім вернемося назад.
А. Ага.
Ага, і зараз ззаді так от вибіжить Чучу Чарльз і, і все. І ми його просто
А кстати, а в мене питання, а чого він не їсть е, оцю е, бабку?
Не знаю.
Інтересно.
Стоп! А ніхто не знає, чого я пропав.
Чого я пропав, говорю? Зараз.
Станіслав, Станіслав просто м, довго не знімав відео, бо в нього не було такої, в нього не було такої ідеї, щоб знімати відео.
Ем, м, трошки інше. У мене дуже часто починає виключати світло. Мені треба багато часу, щоб, щоб виложити це відео. Я ще буду без монтажа це все робити.
Угу.
Через те, що м, якщо в мене виключить світло, то треба, то треба ще, якщо я швидко включу генератор і назад вернуся, то нічого не вийде. І просто все відео стреться. Просто буде така іконка і не буде фотки.
О, Чучу-Чарльз, дивіться, дивіться, це Чучу-Чарльз.
Так.
Ва.
І, і то, якщо в мене буде така, то я, то я не зможу записати хоч два відео. Так я майже деколи пропадаю, не все знімаю.
Мгм. Ну, ну, ну ми вам кажемо, все буде нормально. Е, Ми постараємося випускати відео кожні два дні.
Мене реально не було.
Все, все напевно буде нормально. Ми постараємося з Станіславом випускати відео кожні два дні, правда, Стас?
Ага.
Так що не волнуйтесь, все з нами нормально, ми завжди на світі, нас ніхто не вбив. Так що ми, ми завжди будемо. Е, Ми просто не заходили на канал. Я знімав собі відео, але я пропадав е, теж з каналу.
Там ферма якась. Ні, я боюсь, стається там ферма.
Стас, ти боїшся?
Ну а що? Ти пам'ятаєш, як я не хотів навіть нікуди йти майже?
Хочеться чуть-чуть. Так. Де він, де він, де він, де він? Я його хочу, де він?
Детальки!
О,
Ай, ай, мене переїхали.
О, бери, бери, бери. Бери детальки.
Їдем, їдем, їдем скоріше.
А ви скажете, для чого детальки? Я вам об'ясню, е, як чуть-чуть Чарльз догоне наш поїзд, то він його поламає. У нас появиться кнопка апгрейд. Нам треба буде апгрейднути е, наш поїзд. І вот так. Правда, Стас?
Во, у мене є така кнопочка обновлення.
Угу. Треба поговорити з священником. Почекай на мене. Я з ним ще поговорю. Yes.
А, я думаю, де ці ж свічки пропадають, коли я роблю отак от от. То вони десь пропадають.
Все, йдемо.
Во. Поїзд, куди ти поїхав? Запускай поїзд, зараз заскакну швидко, запускай.
Що?
У! Ні, ні, ні. Там є якась башня.
О, д- давай зупинимось і підемо на башню, подивимося, що це.
Ага.
О. Інтересно ж.
Все, ходи, ходи, ходи.
Чекай. О, тут щось.
Фотка.
Це картинка, ми поки що не можемо. А він фонарик розряджається.
У мене ще не розрядився.
Ліпше закрити двері, я думаю.
Привіт.
Чекай, треба всю башню смотрети.
Добре. Все, давай, давай, давай. Часті маяка треба.
Угу.
Йти. Ай.
А вот частинки. Тут реально частинки. Подивись там. Там можуть бути теж частинки. По кругу.
Де? Вот частинки.
По кругу.
Все, у нас же є чотири.
Тут, ча- тут частинка, чекай ще.
Ай.
А во все щось.
Візьми ти.
Нам його треба було знайти. У нас перше завдання.
Є.
Тебе скільки? Тебе сто тих ска... Скрапків.
Ні, мене сто, мене сто.
Скрап. Щас, щас, побігли вниз.
Побігли.
Побігли. Побігли.
Ну,
Не пускай ще поїзд.
добре.
Ні, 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 стійте! Поїзд! Все, маю вже запустити. Все, вставай. Я тепер на пушці.
Е, щас.
Ти ще довго там, зараз чучу вийде.
Так. Чекай. Бляха, телефон тупий.
Ну та, Майнкрафт ми не зможемо записувати.
Да.
Їдь!
Знаєш що?
Що ти їдеш вже?
Чекай. Добре, їду, все.
Я вже на пулемет.
Добре. Коли буде чучучаріс, стріляй.
Не хочу, я буду в тебе стріляти, якщо ти будеш виходити.
Стоп!
Що?
Детальки. Все, їду.
Зараз на пулемет ще не треба сідати, тільки вночі. Ну не сідайте вже за руль, встань і можеш ходити.
Та ні, я хочу так поїздити.
А!
Сам. Та добре, йди ти за руль.
Е, вже то я мав.
Ага, а ти розумієш, що чучучаріс так вибіжить? Бля!
Зуп... Зупиняю! Ніч вже зараз буде. Ти запускай, быстро, быстро запускай. Біжи, біжи, біжи! Запускай поїзд.
Ой, ой, давай, давай.
Що там?
Та не стріляй! Ти розумієш, що там буде повне, то у нас зламається пушка. Чуть-чуть. Стоп. Є завдання, щоб знаходити е, час, е, частинки цей. Стоп.
Ой-ой.
Частинки.
Уїху!
Частинки! Та там частинки, блін.
Стій! Газуй!
А що там?
Чужий може тут вночі багато раз вилізати. Навіть коли захочуть.
Тут частинки, ну ти не хочеш.
Хата.
Ну там частинків багато.
Я його бачив!
Ось! Він!
Я його бачив!
Стріляй!
Стріляю! Що? Коли я той, коли ми спускалися в- вниз, то я бачу, що червоне світило.
Угу. Так. Червоне де нема поки що.
Я його чую.
Тут буде церква.
Ми там, ми що, я там бачу, ми були там в цій хаті, ми були, там була старенька бабка.
Угу.
О, тут.
Якщо що, я з баби, та й мене дуже крісло скрипить тут.
Тут зупиняємося.
Там. Пішли. Ні! Ні, не їдь! Не їдь! Я його чую. Сказав: «Ау!» Тікай!
Я, я не втікну, я ліпше дома тут сховаюсь.
Нам поламали. А! Іди в дупу.
Вали, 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 вали!
Їдем, їдем, їдем. Ні, він ламає, він ламає! Мене, на що я той? Мені треба швидко, швидкість. І життя. Здоров'я, здоров'я. Я їду, я їду. Він поламав.
Давай.
Газуй, газуй, газуй! Стріляй!
Пішов нафіг. Фу!
Знову, знову! Ремонтуй. Все.
Ой, це було так близько, щоб нас сожрали.
Ми вже тут були.
Ми вже круг об'їхали.
Ага. Ну все, виходить, пройшли гру.
Да. Давай, виходимо, виходимо. Треба попрощатися з підписниками.
Ну так. Все, коротше.
Ні, та ні, з поїзду, з поїзду. Давай. Іди сюди. І всім папа, з вами був я, Олексій і Стас.
<laughs> Я вже це вам сказати. Всім па-па.